Переваги степпера, підйом по сходах для зміцнення м'язів і кардиотренировок. Степпер – простий тренажер для потужного перетворення тіла і здоров'я. У світі, переповненому складними і дорогими тренажерами, легко випустити з уваги простий, але неймовірно ефективний інструмент для досягнення фітнес-цілей – степпер. Багато хто вважає його старомодним або недостатньо серйозним, але я, як досвідчений тренер і любитель фітнесу, переконана, що степпер – це недооцінений герой в арсеналі кожного, хто прагне до сильного тіла, поліпшеного здоров'я і загальної фізичної форми. Я пам'ятаю, як на початку своєї кар'єри у фітнесі я недооцінювала степпер. Я була захоплена високотехнологічними тренажерами, вважаючи їх більш ефективними і сучасними. Однак, коли я почала працювати з широким колом клієнтів, я усвідомила універсальність і доступність степпера. Він підходить для людей усіх рівнів підготовки, від новачків до досвідчених спортсменів, і пропонує безліч переваг, які часто залишаються непоміченими. У цій статті я розповім про те, чому степпер заслуговує вашої уваги, як він може допомогти вам досягти ваших фітнес-цілей і як правильно використовувати його для максимальної ефективності. Я поділюся своїм досвідом роботи з клієнтами, які використовують степпер, і розповім про поширені помилки, яких слід уникати. Чому степпер – це відмінний вибір? Степпер – це не просто тренажер для кардиотренировок. Це комплексний інструмент, який задіє безліч м'язів і сприяє загальному оздоровленню організму. Ось основні переваги степпера, які я спостерігала на практиці. Зміцнення нижньої частини тіла. Степпер – це відмінний спосіб зміцнити сідничні м'язи, квадрицепси, підколінні сухожилля і ікри. Кожен крок змушує ці м'язи працювати, допомагаючи вам сформувати підтягнуті стегна і сідниці. Я часто рекомендую степпер своїм клієнтам, які хочуть покращити форму ніг і сідниць, і результати завжди вражають. Кардіотренування з низьким навантаженням. Степпер – це прекрасний вибір для тих, хто хоче поліпшити стан серцево-судинної системи, не перевантажуючи суглоби. Це особливо важливо для людей з проблемами з колінами та зостегновими суглобами або щиколотками. Я помітила, що багато моїх клієнтів з артритом та іншими захворюваннями суглобів прекрасно переносять тренування на степпере і отримують значне поліпшення самопочуття. Поліпшення рівноваги та координації. Тренування на степпере вимагають постійного контролю над своїм тілом, що сприяє поліпшенню рівноваги і координації. Це особливо корисно для людей похилого віку, які хочуть зменшити ризик падінь. Спалювання калорій і контроль ваги. Степпер – це ефективний спосіб спалити калорії і контролювати вагу. Інтенсивність тренування можна легко регулювати, щоб відповідати вашому рівню підготовки і цілям.
Доступність і простота використання. Степпер – це доступний і простий у використанні тренажер, який можна використовувати вдома або в залі. Вам не потрібні спеціальні навички чи знання, щоб почати тренуватися. Як правильно використовувати степпер, поради та рекомендації. Щоб отримати максимальну користь від тренувань на степпере, важливо дотримуватися кількох простих правил. Почніть повільно, якщо ви новачок, почніть з коротких тренувань з низьким рівнем опору. Поступово збільшуйте інтенсивність і тривалість тренувань у міру поліпшення вашої фізичної форми. Слідкуйте за своєю поставою, тримайте спину прямо, напружте м'язи преса і уникайте сутулості. Правильна постава допоможе вам уникнути травм і отримати максимальну користь від тренування. Використовуйте ручки для підтримки рівноваги. Ручки степпера призначені для підтримки рівноваги, а не для опори. Намагайтеся використовувати ручки мінімально, щоб задіяти більше м'язів тіла. Варіюйте інтенсивність тренування, щоб уникнути плато і підтримувати інтерес до тренувань, варіюйте інтенсивність тренування. Використовуйте інтервальні тренування, змінюйте рівень опору та використовуйте різні вправи. Не забувайте про розминку і затримку. Перед початком тренування обов'язково зробіть розминку, щоб підготувати м'язи і суглоби до навантаження. Після тренування зробіть заминку, щоб допомогти м'язам відновитися. Поширені помилки при використанні степпера. Я часто спостерігаю кілька поширених помилок при використанні степпера, які можуть знизити ефективність тренування і навіть привести до травм. Занадто сильна опора на ручки, як я вже згадувала, ручки призначені для підтримки рівноваги, а не для опори. Занадто сильна опора на ручки зменшує залучення м'язів і може призвести до проблем з плечима і спиною. Неправильна техніка. Неправильна техніка може знизити ефективність тренування і призвести до травм. Переконайтеся, що ви виконуєте вправи правильно, дотримуючись інструкцій, якщо необхідно, проконсультуйтеся з тренером. Занадто висока інтенсивність. Починати з занадто високої інтенсивності може призвести до перевтоми та травм. Починайте повільно і поступово збільшуйте інтенсивність тренування. Відсутність різноманітності. Монотонні тренування можуть призвести до плато і втрати інтересу до тренувань. Варіюйте інтенсивність тренування, використовуйте різні вправи і включайте інші види активності в свою програму. Степпер vs інші кардіотренажери, що вибрати? Степпер часто порівнюють з іншими кардіотренажерами, такими як бігова доріжка, еліптичний тренажер і велотренажер. Кожен з цих тренажерів має свої переваги і недоліки, і вибір залежить від ваших індивідуальних цілей і переваг.
Бігова доріжка. Бігова доріжка – це класичний кардіотренажер, який дозволяє займатися бігом або ходьбою в комфортній обстановці. Однак біг на біговій доріжці може бути занадто інтенсивним для людей з проблемами з суглобами. Еліптичний тренажер. Еліптичний тренажер забезпечує плавний і низькоударний рух, який підходить для людей з проблемами з суглобами. Однак еліптичний тренажер може не задіяти м'язи нижньої частини тіла так, як степер. Велотренажер. Велотренажер – це відмінний спосіб поліпшити стан серцево-судинної системи і зміцнити м'язи ніг. Однак велотренажер не задіє м'язи верхньої частини тіла так, як еліптичний тренажер. Степпер – це універсальний тренажер, який підходить для людей всіх рівнів підготовки і може допомогти вам досягти різних фітнес-цілей. Якщо ви шукаєте простий, доступний і ефективний спосіб поліпшити свою фізичну форму, степпер – це відмінний вибір. Мій особистий досвід та рекомендації. Я особисто використовую степпер у своїх тренуваннях кілька разів на тиждень. Він відмінно підходить для розминки перед більш інтенсивними тренуваннями або для легкої кардіотренування в дні відпочинку. Я також рекомендую степпер своїм клієнтам, особливо тим, хто хоче зміцнити нижню частину тіла або поліпшити стан серцево-судинної системи, не перевантажуючи суглоби. Я переконана, що степпер – це недооцінений герой в арсеналі кожного, хто прагне до сильного тіла, поліпшеного здоров'я і загальної фізичної форми. Не бійтеся спробувати цей простий, але ефективний тренажер, і ви будете приємно здивовані результатами. На закінчення, я сподіваюся, що ця стаття надихнула вас спробувати степпер і включити його в свою програму тренувань. Пам'ятайте, що ключ до успіху – це послідовність і правильна техніка. Удачі у ваших фітнес-цілях!